Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. Нарешті вона повертається на мій канал, тому що були у мене з нею певні труднощі, але начебто на зараз труднощі всі подолані, і у нас з цією грою все просто прекрасно, все просто чудово, взаємовідносини налагодились. Я якраз таки оновив свій трошечки модпак, який у мене тут стоїть, поновлював машинки деякі. Тому що старих модів вже немає на цій грі у мене, вони, на жаль, там щось, коротше, не буду я вдаватися в подробиці. Зараз все добре, будемо давайте з вами грати. Сьогодні відбудеться повернення Василя, но перед тим, як він сяде за кермо оцього Volkswagen Multivan, Caravelle, або якось його там ще називають, неважливо. Я попрошу вас натиснути лайкосик, написати коментар і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Можете там натиснути на дзвоник, щоб вам оповіщення приходили про мої нові відосики. Ну, це вже по бажанню, знаєте. І є купа сервісів, де пана Романа можна підтримати. Посилання є в описі, також є соцмережі пана Романа. Особливо підписуйтесь на Інстаграм, тому що там багато чого цікавого буває. Посилання також є в описі. Ще скоро там буде багато всякого контенту з фанкону, тому прошу вас підписуватись, друзі. Ну, а ми погнали. Василь повертається. Василь, знаєте, взявся за розум, став сімейною людиною і купив собі Volkswagen Multivan для того, щоб кататися з родиною. Ну, от в даному випадку кататися по Італії. У нас там вже заторчик, ну ладно, фіг з ним. Але ну, Василь не був би Василем, якби він з цього Volkswagen не зробив щось таке цікавеньке. Якщо ви подивитесь на Performance Dashboard, то побачите, що там у нас максимальна потужність досягає 370 кінських сил, ну майже. А крутний момент досягає 476 ньютон-метрів, при тому, що по стоку ця машина має всього 204 кінські сили. Ну, Вася, коротше кажучи, поколдував, пограв з цією машиною, поставив сюди восени, начебто поставив гарні гальма. От, ну, ESC, мабуть, ми все ж таки поставимо в режим спорт, тому що це передньопривідна машина, і вона ніхіраки в режимі ESC Off не чіпляється. Ну що, і звичайно, що Василь не був би Василем, якби він не влаштовував якесь скаженство на дорозі, тому давайте зараз подивимось, а що ж нам покаже наш старий друг Василь. Давайте ми одразу, можливо, якісь заміри зробимо. Слухайте, давайте заміряємось до 100. До 100 заміряємось, чому ні? Я думаю, нам цього прямічка вистачить. Давайте. Раз, два, три, поїхали. Куди? Куди вирвався, альо? Так, 6 секунд до 100. Ну, в принципі, слухайте, як для такого бусика, то 6 секунд до 100, ніфіга собі. Ну ладно, замірялись до 100, давайте тепер що, покатаємось по-нормальному, навалимо на цьому мультиванчику, так, отак от. <laughs> Ха-ха, шашки на мультивані. Ну, в принципі, ви знаєте, це той бус, який може собі це дозволити, тому що, ну, слухайте, 370 кінських сил, мені здається, цього більш ніж достатньо для того, щоб шашкувати в Італії, от по такій дорозі.
Слухай, набирає сотку взагалі як. Просто як. Ну, мабуть, що швидше, ніж мій прадос, звичайно, на якому я катаюсь в реальному житті. Чого ти гальмуєш? Гальма мені не треба випробовувати, точніше, гальма Василя. Та слухай, нормас, нормас їде, та ти що? Ну, страшнувато трошечки, тому що габарити все ж таки, ну, знаєте, нелегкової машини, це все ж таки сімейний великий автомобіль. Я б сказав, мікроавтобус, маршрутка, якщо хочете. Гальма вже киплять. Ну, да, все ж таки гальма треба було ще краще сюди якісь ставити. Вони причому скриплять, навіть коли я не гальмую. Ой-ой-ой, все, капздець. Капздець Вася приїхав. Докатався, Вася, докатався! Тільки ж сів за кермо цього нового, тільки салону купив, ви уявляєте, і все, і доїздився. Ну, в принципі. В салоні навіть і не відчувається, що сталося. Так, в принципі, можемо здавати назад. І їхати. Та чого ти гальмуєш? Ну ДТП сталося, що ти? Що ти хочеш? Допомогти? А, глянь, який ідеально під'їхав, майже його не зачепивши. Ти нічим не допоможеш, все. Тут жорстка аварія, ні, все ж таки доведеться робити респаун, тому що, на жаль, передні колеса у нас сказали трошки до побачення. Все, погнали. Нафіг звідси, все, повний газ, повний вперед, поїхали. Я не знаю, чому обрав Василь саме синій колір. Знаєте, колір моря. Колір моря, він заспокоює, він каже про те, що треба заспокоїтись, треба не газувати, не гальмувати зайвий раз. Так, отут треба обережно, то зараз всі почнуть повертати. От, наприклад, якось цей дядько зробив, і все, я б зараз би впилявся. Але ні, не впилялися, нормально поїхали, проїхали. Бляха, от бляха. Не врулився, не врулився. Зате тут нанизався просто, як, знаєте, шашличок на шампурець, блін, нанізався Василь, тільки що ладно. Слухайте, ну непогано їде, непогано їде бус. 7,8 достану, тут ладно, давайте будемо враховувати, що ми починали не по дорозі їхати. Ну мені здається, в принципі, що цей бус може і швидше розігнати. Ай-яй-яй, як уникнув. А камера думала, що буде ДТП. Я сам, чесно кажучи, думав, що буде ДТП, ну але так, що там восени, здається, трошечки пошкодив восени. Тому що машину трошки веде ліворуч, ну ладно. В принципі, я її поки можу контролювати. Так, спокійно, спокійно, спокійно.
Чудово, чудово, чудово. Мені просто, знаєте, я часто використовую цю мапу для шашкувань, тому що тут багато вузьких доріг можна... Ну правильно, мені ж мало ти додав, да, на своїй чорній бляшанці оцій. Посунься. Тихо. Тихо. Все, каже, обмінялися страховими даними. Поїхали. Нормально, їхати можна, там потім в сервіс заїдемо, витягнемо все, що треба, все, що можна витягти. Ні, ну відчувається, що все ж таки це не якийсь тобі там Мерседес або bmw. Нормас, нормас, нормас. Тихо, тут зараз я не впишуся ніхіраки. Гальмам погано. Ну, гальма треба буде поправити в цій машині. Так, тихо, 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 тихо. Ну, в принципі, відгальмовується файно. Відгальмовується файно, розганяється, в принципі, непогано. Хоча я от це думаю, я поставив сюди великі колеса, мабуть, що на них йому складніше розганятися на цих великих колесах. Були б колеса вужчі і менші, я думаю, що було б йому легше. Зазвичай, ви знаєте, я шашки влаштовую на кермі, ну, але зараз у мене трошечки травмована нога, тому я не дуже можу я то можу напружувати ногу, але не бажано мені цього робити. Тому сьогодні на клаві. Василь ганяє, да, точніше, я ганяю за Василя, я ганяю Василем. Так, спокійно, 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 спокійно. Тут треба обережно. Тут можна газку дати, цей мінівен обігнати. Не мінівен, а фургончику тут оп. Та нормально я там зайшов, що ти мені камеру вмикаєш? Що ти, іди нафіг, іди нафіг. Встає воно там щось і ти йди нафіг. Що сьогодні у Василя взагалі з кермуванням погано, да? Видно, що давно не практикувався. Ну, все, не, не капзда, не капзда, не, не, не. Nein, nicht, no. Та що ж там гальма скриплять і скриплять така? Ой-ой-ой-ой-ой, вшарашився, вшарашився смачно. Та, ну, правильно, йому ж мало було, давай ще додамо. Я не знаю, там вже якісь звуки були ДТП, але я там вже участі не брав, звичайно, що? Ну гля, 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 гля. Мультиванчик-то доволі міцний, ти подивися, а? Обдурно.
Глянь, глянь, що робить Василь! Хо-хо! Оце так! Оце Вася дає! Оце по-нашому. Я не пам'ятаю, що дороги ніхіраки. Ой, все, все, все. Ну це срака Василю, мабуть, да? Ой, ну все, <laughs> там колесо відлетіло. Ота, і ота, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну слухай, у нього, в принципі, то передній привід. Передня підвіска ціла. Я валю. Да, передня та підвіска ціла, але заднє колесо ніхіраки нормально не Ой, він не зупиняється. Ну слухай, в салоні то ти подивись. Хе, все прекрасно, все ідеально просто, як наче нічого не сталося з машиною. Ну тут, звичайно, так, видно. Видно, що щось сталося, ну тут капот трошечки. Ладно, ладно, ладно. Непогано все одно, непогано. Ну давайте зараз доїдемо до траси, хотів сказати я, але у нас тут якийсь затор. Ну і що ми будемо робити з вами, друзі? Здаємо назад. До речі, що прикольно, типу, вмикається передача і все. І просто машина собі сама їде назад. Так, зараз вімкнемо. Глянь, передню передачу вімкнули, поїхали, все. Просто покотилися вперед. Ладно, зараз треба якось об'їхати. Обережно оце все. Так, I am very sorry, I am very sorry. Excuse me, excuse me. Ну, куди ти під'їжджаєш? Що не бачиш? Купа ДТП, купа всього. Що, щось зламав там, що там? Щось не працює знову. А, колесо вже колесо відірвав кудись. Все, повний вперед. Тихо, все, погнали. 6,59 до 100 в горах. Тихо, ні, погана ідея. От зараз файна, дуже файна ідея було обігнати. Так, сорян. Трошки шашечок тут не завадить нам, я думаю. Поворот, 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 пригальмовує Василь, нормально. Ні, ну ручки і ніжки ще пам'ятають, що ти там мені... Хотів уповільнено мені показати красивий кадр, ну дуже дякую, я дуже радий за це.
Ну тут тупо не врулився, тут тупо не врулився. Ну мінівен, ой, мінівен. Маршрутка, що ви хочете? Маршрутка. Ну пропусти мене, бляха. Бля, тут гнида, блін, вперлася і все. Вперлася і все. Поїхали. Гандончик. О, погана людина. 6.32, до речі, ти подивись, ще краще проїхали. Може, ми із 6 можемо виїхати на цьому мультивенчику, а? Чийсь бампер. На дорозі, мабуть, валявся. Застряг у мене в колесах. Ну нічого, нормально. Ми то головне, що ми їдемо. А все інше мене не турбує. Так, ще до 200 ми жодного разу не розганялися, тому що мені вже про це повідомив би наш Драгі. Так, ну я думаю, що ми десь до траси доїдемо, до автобанчику. І там газанемо на 200. Тихо, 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 тихо. Та ж... Не розігнатися ніхіраки, бляха-муха. Їде, як я не знаю хто, просто якесь повільне оленя, блін. Так, ми вже десь до міста наближаємось, якщо не помиляюсь. Нормально, нормально, врулився. А от зараз можу не врулитися, ніхірака. Так, воно вже місто бачу. Тут зараз не обжену, не обжену, не обжену. Тут зараз повний газ, давай, зараз прохват зробимо красивий. Ой, некрасиво буде, ой, зараз буде некрасиво. Ой, зараз буде некрасиво, просто буде. Ай-яй-яй, яка срака, ай-яй-яй. Болючий удар. Спереду, ззаду, збоку, просто. Можу, до речі, подивитися на двигунець. Хоча, що на нього дивитися, там нічого цікавого нема. До речі, побачив там пляж, а можна по пляжу покататися, а потім на трасу. Я хочу на пляж. Де виїхати на пляж можна? Десь тут можна виїхати на пляж? Десь тут можна, да? Хочу покататися на пляжі.
А, так тут машина воно катається, нормально. Лянь, ля капа як. Слухай, ну для пляжного багі, в принципі, можна цілком використовувати цю машинку. Лянь, ля, як прикольно, а? Я колись в реальному житті одного разу катався на пляжі на машині, ну, це був безлюдний пляж. Тому там була така можливість, це прикольні відчуття. Ну і дійсно, на пісочку в машині їхати трошечки складніше. Лянь, ля клас, ля кайф. Тут, до речі, можна вимикати ЄСХ, я думаю, на оцій місцині. Так, там, здається, пляж закінчується. Тихо, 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 тихо. Давай, виїжджай! Тихо, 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 тихо. Ну давай зараз вимкнемо ЄСХ. Я думаю, це буде зараз прикольніше. 8,7 на пісочку до 100 так-то. Ля як їде, ля! Ручничка трошечки смиканула, ну, опа. Капець, ля! Кайф. Блін, тут можна... Тут на якихось інших машинах можна влаштовувати щось прикольне. Ну, не саме на цьому пляжі, а взагалі на якихось картах, де багато пісочку. Блін, там можна щось буде прикольне влаштувати. Клас. Прикольно. Окей, повертаємось в місто, нам треба на трасу виїхати, щось там даванути ще красиве. Прикольно. Не відгальмувався, ніхірака, я тільки <laughs> вмазав я йому в задок прям так смачно. А машина намагається ще вирулити, ти подивись. Типу, передача ввімкнена, ця рухова. Так, ладно, вмикаємо ЄСХ і поїхали. На спортивну, звичайно. На спортивний режим вмикаємо. Трошки у нас тут бампер застряг. Можна проїхати? Може, ми з вами там якось роз'їдемося, а? Да, давай я всіх зараз бампери знімаю. О, відчепилося, чудово.
Так, поїхали. Я ще хочу нормально заміряти 0-100. Так, тут зараз ще будуть стрибки. Так, а де ж мені нормально заміряти 0-100? А, ну на аеропорті. Ми зараз дійдемо до аеропорту, там заміряємось. Погнали. Зараз, можливо, до 200 дійдемо кілометрів за годину. На мультиванчику давай зараз спробуємо. Ух, ух, як їде, глянь. Ні, ну типу 170 для нього взагалі не швидкість, так, оце починається. Ладно. Сорян, я буду їхати по узбіччю, я розумію, що воно дуже красиво, але я хочу максималочку зараз, максималочку тестанути. Так, поки можна виїхати сюди, виїжджаємо сюди. Так, можна було закрити шашку, але я боюсь, що я б її не закрив би. Типу 200 було на спідометрі, але я так розумію, це було в якомусь моменті, який не зафіксувався нашим драгі. Це по спідометру було, на колесах, мабуть, що не було, тихо. Давай, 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 давай. Що ж тобі так важко, то мультиван, ти ж достатньо легкий. Є 200, 200 є, так, 210. 215. Пизда просто, ну це... Просто влаштував заміс, такий заміс. Ну тут прям срака. <laughs> Тут прям срака. Тут просто подивися, тут просто, блін, нічого нема, нічого нема. Да. Так, ладно, я зрозумів, зараз, зараз, зараз. Вискочимо з цієї ситуації. Все, поїхали тепер до аеропорту, там будемо заміряти 0-100 по-нормальному. Ось цей чувак, на якого я наскочив, ну вибачай, я не хотів. Нормально все, нормально, я нормально їду. Нормально проїхав, подивись. Блін, ну страшно. Все. Я тільки обирав, кому дати взад. Тільки обирав, кому дати взад. Тому що я б не зупинився ніхіраки з цієї швидкості. Все, тепер в аеропорт. Що це? Що це було тільки що? Що це?
Відійдь. Згинь, пропади, щоб я тебе не бачив. Ну що, мені цікаво зараз буде. Цікаво на результати глянути. Тільки тепер головне безпечно доїхати туди. Навіть відстріли. Навіть Вася зробив відстріли, якщо що. Я просто не заакцентував на цьому увагу одразу. Але, ну, мультиван з відстрілами — це щось потужне. Пердить щось там, смердить. Давай, давай, давай. Газ в палас. На лежачий поліцейський взагалі пофіг. Так, все, поїхали в один кінець зараз. І звідтіля будемо стартувати. Якраз таки це ідеальна пряма для того, щоб заміряти зараз наші ці цікаві показники 0, 100, 100, 200. Я не знаю, чи розженемося ми до 200. Ну, будемо, звичайно, зараз максимально намагатися це зробити. Ну що, на старт увага руш? 5,7! 5,7 до 100! Поїхали, 200. Так, 180. Квотер 13,6. 18,3. Максималка яка буде? Не знаю, яка буде. Ну, 220 розігналася, гальмуємо. Все, гальмам капздець. Гальмам капздець. Ну, слухайте, це, мені здається, було непогано на оцій машинці такі показати достойні проїзди по гірській місцевості Італії з шашками, з усім оцим. Вася повертається, beamng Drive повертається на канал. Я, можливо, навіть на цьому тижні випущу дві серії по бімці. Подивимось. Поки що нічого не обіцяю, але все може бути. На сьогодні все, пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, як підтримати ЗСУ, то можна і пана Романа підтримати, якщо є таке бажання. На все добре, до побачення, па-па, друзі.